З нами на зв'язку журналіст, письменник, ведучий Остап Дроздов. Вітаємо, пане Остапе.
Я вас вітаю, колеги, вітаю вас.
Слава Україні!
Пане Остапе, вчора на «Українській правді» Євген Руденко написав таку хорошу колонку, де він е, говорить про центри ухвалення рішень. Ну, ми пам'ятаємо, коли там підірвали дочку російського пропагандиста Дугіна, ну і вона сама там послідовниця Дар'я Дугіна, то е, Сімонян, інша пропагандистка, написала тричі центри ухвалення рішень і адреси, куди треба бити по Україні. Ну а от Євген Руденко стверджує, в чому помилка російських пропагандистів? В тому, що центри ухвалення рішень у нас в кожній хаті. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням?
Ну, це гарно сказано, так, доволі навіть в здоровому сенсі того слова пафосно. Я, до речі, підтримую теж такий високий регістр публіцистики, бо і сам до нього часто звертаюся, і тут дійсно треба уточнити, що у нас воює не влада, або не лише вона, а насамперед народ. У нас в повному сенсі того слова народна війна. І тому в нас ось все, чим є війною, воно не в якомусь конкретному, там, якомусь за якоюсь адресою розташовано. Це є, власне, в національному самому бутті. Мені здається, що якраз в контексті Дня Незалежності якраз варто про це говорити, що десь зараз лише люди почали для себе розуміти вартість і ціну державності своєї країни, бо от ви перед цим говорили, що у нас зараз майже дев'яносто вісім відсотків, тобто це тотальна, абсолютно тотальна більшість би підтвердила незалежність України, якби то завтра такий референдум був. А ви згадайте, що рік тому це була далеко не ця цифра. Там була цифра на відсотків двадцять меншою. І якраз найменше ця цифра набирала саме в тих регіонах, де зараз найстрашніші події. Тому, як не крути, але, власне, ця війна, мені здається, теж додала все ж таки громадянам, нашим співвітчизникам, розуміння, що все ж таки це є війна, власне, за незалежність, за буття. Це якраз і за неї війна. Бо просто бути будь-якою країною типу проросійською, малоросійською, перехідною, постсовєтською, ще якоюсь там пост-пост-пост-пост можна. І так до кінця скону свого бути просто ніким і бути от в тій російській ширинці вічно.
А бути, власне, незалежним організмом національним – це є те завдання, яке зараз ми ось такою ціною виконуємо.
То що виходить, пане Остапе, що нам потрібна була ця війна?
Ну, знову ж таки, це дуже фатально звучить. Ну, потрібна, не потрібна. Війна – це є аномалія, війна – це є гуманітарна, людська і взагалі вселенська катастрофа. І е, ну, на такі речі жартувати е, не можна. Але е, ну, ми ж на історію теж можемо дивитися не заангажовано, а просто на якийсь об'єктивний процес, на якусь об'єктивну тканину е, от, е, історичну. І з такої точки зору це було неминуче, тому що відрив від Росії мусів був колись статися. Війни не було б, якби ми тридцять років тому повністю стали на ті самі рейки, що стали всі інші наші сусіди, в яких війни зараз нема. А вони є членами і НАТО, і Євросоюзу. І зараз вони не воєнною дійсністю переймаються, але переймаються, вони зараз вибирають собі якісь дешеві готелі, щоб у вересень на оксамитовий сезон встигнути поніжитися на сонці. Бо вони заслужили, бо вони подумали про свою безпеку тридцять років тому. Тому зараз, звичайно, заднім числом ніхто кулаками не махає, це безглуздо і, і абсолютно беззмістовно. Але так, до певної міри, війна є розплатою. Як би це, ну, так криваво і драматично не звучало, війна є розплатою за дуже багато чого не зробленого в частині українства. Тому що тридцять років українське присиплялося, воно гальмувалося, воно закатувалося асфальт, воно мінялося на все малоросійське, проросійське, на всяку кіркоровщину, кобзонщину і якусь іншу м, туфту. І, власне, не давалося тут рости отому українському, що робить тебе іншим, відмінним. А якраз це не може пережити цей наш одвічний ворог, який скільки існує, він завжди хотів підімнути. І це робив тоталітарний кривавий спосіб завжди. Тому до певної міри війна є ось тою теперішньою платою, але водночас тут теж треба сказати, водночас це є унікальний, насправді, унікальний шанс, дуже шляхетний шанс, який дається народу, може, я не знаю, раз на сто чи двісті років, аби все ж таки утвердитися нарешті остаточно і безповоротно, без всяких але, без ком, без всяких уточнень, просто утвердитися як єдиний, легітимний і природній господар своєї землі і своєї держави. Ось, власне, це і зараз з історичної точки зору, мені здається, і ми спостерігаємо.
Ми би хотіли з вами ще поговорити, от зараз у соцмережах такий флешмоб шириться. Е, ну, почався він з того, що показали, як е, В'ячеслав Чорновіл свого часу показав тризуб. От, і Тарас Чорновіл згадував, що, ну, син В'ячеслава Чорновола, про те, що е, В'ячеслав Максимович підняв вгору руки і показав от, от таким чином тризуб на фестивалі «Червона рута» в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Так.
Ну і зараз багато там поп-зірок, навіть міністр культури Олександр Ткаченко, от, от, от це В'ячеслав Максимович зробив. Ну а тепер вони як уміють повторюють оцей тризуб. Ну, свого часу ми пам'ятаємо, в Фейсбуці аватарки з прапором чіпляли, але з прапором України, але це не заважало їм там десь висловлювати свою якусь малоросійську позицію. От як ви до того ставитеся, до таких флешмобів?
Ой, та це, знаєте, як то кажуть, сказав би я чесно, то, знаєте, то гімна варто от, знаєте, говорити про всяких Ткаченків та інших е, недокультурних міністрів якоїсь невідомої, тільки їм, тільки їм відомої культури. Тому що в українській культурі вже давно все зрозуміло. І зрозуміло, що таке тризуб, і нікому в голову не прийде, розумієте, крутити фіглі-міглі щось руками, пальцями і демонструвати всьому світу свій артрит. Ну, то є взагалі якісь неприпустимі речі. До речі, історію з Чорноволом я чув ще іншу версію, теж, здається, від людей, які були його побратимами, що він оцей жест з трьома пальцями, який ви показали, і на, який на фотографії був у вас, він це такий жест показав з балкону Львівської обласної ради, коли, власне, там проголошувалися всі дуже такі національні, національні рішення патріотичні, якраз теж на зорі незалежності на початку дев'яностих. Ну, але зараз то вже, знаєте, версій буде багато, я би взагалі не бавився в ці речі. І я тут мушу сказати, що я дуже задоволений, задоволений правильною реакцією суспільства, яке е, з тими всіма е, комбінаціями вибрало єдину правильну комбінацію одним пальцем середнім послати того міністра і всіх тих недороблених неофітів, які чомусь придумали, що вони можуть креативити на тему сакральних національних символів. От я собі слабо уявляю, якби, розумієте, які зараз покоління нових поляків, би собі, розумієте, запустили би флешмоб, крутити руки там чи якісь там ще інші органи свої І придумуючи щось там на тему, я не знаю, там їхнього герба, там з тим двоголовим в них там е, такий ще старовинний цей шляхетний, шляхетна символіка і так далі. То би всі покрутили їм хіба отут во біля виска і сказали: слухайте, нашій державі стільки сотень років, а ви зараз якісь тут руки собі крутите, запхніть собі куди, е, і, і, і не кажу куди. Але поза тим, я якось і вчора, бо мене теж вчора запитували про це, про цей так, так званий флешмоб, я в цьому вбачаю е, таку, от, власне, той спалах такого неофітства, бо всі ті, хто це придумав, вони належать до покоління без коріння. Це є перекотипольне покоління, яке взагалі або майже ніяк не закорінене ні в Україну, ні в українське, ні в українську історію, культуру, культуру. Вони просто тут живуть, працюють, завжди працювали, вони є глибоко радянські або піонерські генерації. І їм от зараз, коли в лютому от відкрилася ця Україна, і вони раптом зрозуміли, що це, знаєте, щось вони пропустили в тому житті, от вони зараз в такий спосіб її сприймають, Україну, якій тисячу років, і тризубу тисячу років, чи навіть більше, скільки там, ще з часів Володимира Великого. Вони чомусь вважають це таким з нуля, чистим аркушем, от що вони, мовляв, пишуть оцю от історію України з новими креативними ідеями. Ну то їм треба просто стукнутися головою об стінку і самим собі сказати, що ви тут взагалі ніхто, ви порох на підошві в тої нації, яка вже давно все утвердила, якій не треба ніякі фіглі крутити, щоб зрозуміти, що таке тризуб і яка його ціна, тому що хлопці, в яких тризуб витатуюваний отут от на е, руці, їм ці руки відрізали за тризуб. І мені здається, це є взагалі якесь святотатство, це якесь богохульство, це, це блюзнірство зараз бавитися щось в якісь такі смішні приколи е, стосовно тих сакральних символів, які, ну, з які вже окроплені кров'ю. Я до цього ставлюся тільки так. Я, власне, радий, що суспільство на це не повелося. Повелося якась така ота всяка какаразниця, а нормальне притомне українське суспільство, воно зразу <laughs> покрутило у виска і змусило вибачитися. Це до честі, до речі, теж треба сказати, змусило вибачитися і сказати, що визнати, що тут вони щось, знаєте, намудрили там, де не гоже і не вільно взагалі мудрувати.
Пане Остапе, ну якраз от продовжуючи цю тему з е, зміною там різних наших дійсно символів, якими ми гордимося, так само зараз е, ми тридцять років, тридцять один рік спостерігали, ну, таке, в принципі, більш-менш зросійщення нашої, на, нашого суспільства, і е, мало хто е, ідентифікував себе саме як українець, не, не лише громадянин, а просто от представник, а реальний представник національності. Е, чи можна було якось, от після, на вашу думку, після того, як ми е, проголосили незалежність, якось швидше з цим боротися? Чи ось зараз дійсно такий час, коли, коли вже життя просто показує всім, що от не потрібно було йти в, на шлях, шляхом цього зросійщення, не потрібно було якось дозволяти його?
Фатальне. Я розумію, де це справді фатальне запитання. Я не люблю ці, ну, з позиції неможливості щось змінити, а все те, що вже було, відбулося, воно якраз таке, що вже не можеш нічого зробити. Але висновки ми мусимо робити. І там було не, як ви сказали, більш-менш там зросійщення, там, власне, був курс на тотальну Росію. І це почалося ще з Кравчука, буйним цвітом розрослося при Кучмі, і Україну, і Росія, і наші еліти, і в тому числі олігархи, яким сказали, що вони будуть заробляти свої статки лише в буферній країні, а не європейській. І вони гальмували європеїзацію. Все це зараз от обертається в таку страшну війну. Якраз тому, що в дев'яносто першому році ми не назвали радянську добу злом. Якраз тому, що ми в дев'яносто першому році не відірвали оцю поповину, не, не засудили її, не заборонили в дев'яносто першому році будь-яку позитивну згадку про окупацію, яка була на українських землях з тридцять дев'ятого по дев'яносто перший рік. От якби ми це зробили, і ми зразу би наступне перше, друге покоління українців виховали б у незалежницькій риториці, а не в пострадянській, як нас виховувалося. Ну, погодьтесь, ми ще до, ми ще, ну, я не знаю, навіть до Революції Гідності були, ну, тотально ватною прорадянською країною, де у нас, я перепрошую, Янукович сидів на троні. Ну вже куди далі, нижче можна було падати, щоб цього москальського зека поставити на трон, то це ж треба взагалі. Тому це для нас дуже нова історія, і зараз ми мусимо робити висновки, бо, знаєте, я завжди кажу, що історія – це дуже паскудний і стервозний екзаменатор. Вона завжди посилає на перездачу, знаєте, на той талон і на ту комісію, не посилає тих, хто не хоче засвоювати історичних уроків, а він дуже простий. Україна не може існувати як держава У прив'язці до Росії. Тому що Росія своїм існуванням унеможливлює незалежність України. Вона визнає декоративну незалежність, нате, маєте там прапор, маєте гімн, маєте там колядки, будь ласка, і все. А всьому іншому ви будете проросійські, ви будете під Росією, ви будете з Російщині і тіштеся взагалі. Ну от, власне, тепер оцей вибух українського, це є, власне, антиросійський вибух, і він не відбувся в дев'яностих роках, він відбувається страшним запізненням на третину століття. А для історії це дуже багато, тому що всі інші країни вже давно пішли вперед і забули той грьобаний совок. Тому нам треба робити це зараз, мусимо, тяжко, але це є безповоротно, це є квиток в один кінець дорогу. Ми лише зараз засновуємо оту свою справжню українську незалежність, де Росія буде все ж таки відсутня взагалі, от просто як чинник. Це і є справжня незалежність.
Пане Остапе, ну я тут е, можу вам заперечити, історію не можна пришвидшити. Адже ми пам'ятаємо е, дев'яносто перший рік і референдум за незалежність тоді справді проголосувало понад дев'яносто відсотків, але вони голосували не за українську Україну, грубо кажучи.
Та власне. Ну.
От. І е, вони голосували, ну, кожен за свою хату, е, кожен за, за своє. Ну і влада цим скористалась, ну а влада в нас була, нагадаю, дві, група двісті тридцять дев'ять. Тобто агресивна е, рушійна меншість, вона повела за собою і вдалося здолати того монстра. Але група двісті тридцять дев'ять комуністична залишалася аж до двотисячного року. Ми пам'ятаємо, як навіть Ткаченко в дев'яносто восьмому році балотувався на президента, і в другому турі Кучма і Симоненко, хоча це було штучно зроблено, виведено Симоненка в другий тур за прикладом Росії, коли Єльцин із Зюгановим виходили в другий тур в Росії, так само е, вивели Кучму і...
Ну, суперечності тут немає, і я розумію, про що ви говорите. В нас еліти не були національні. Зауважте, що вперед пішли ті країни, в яких першими президентами стали або діячі з дисидентського руху, тобто з числа борців за незалежність своїх країн, Так сталося з Естонією, так сталося з, з Латвією, так сталося з Прибалтикою, так сталося з Чехією, ну, після соцтабору, де Вацлав Гавел, видатний гуманітарій, так сталося з Польщею, де Лех Валенса, лідер е, протестного руху «Солідарність». Так не сталося в Україні. І саме тому еліти зупинили, законсервували фактично на добрих п'ятнадцять мінімум років. А це одне активне покоління. Весь український рух. І він прокинувся десь лише на помаранчевій революції. Десь лише на п'ятнадцятому чи якомусь там чотирнадцятому році незалежності, уявіть собі, ми раптом зрозуміли, що народ є в цій державі, що тут не всі поголовно комуністи, регіонали, всяка шушваль, всяка, всякі кучмісти, запроданці і, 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 і ті от прислужники олігархів. То ми, коли ми до цього дійшли, от можете собі уявити. Тому зараз, ну що ж, заднім числом це неможливо перекрити. Ми зараз надолужуємо. Ми просто зараз просто страшними квантовими стрибками мусимо перестрибнути все те, що ми проспали, програли і що ми віддали на поталу рафінованим українофобам, які ніколи не були зацікавлені, як ви кажете правильно, в українській Україні. Їх влаштовувала проросійська, е, така, знаєте, дружня з Путіном, їх влаштовував апендикс Росії під назвою Україна, але їх українська за сенсом Україна, де буде утверджуватися мова, культура, пам'ять і все національне. І їх, в їх плани це не входило, ну, ну нам то, що нам по барабану. А в наші плани тепер це входить. І тепер це є єдиним нашим планом. І тут вже дороги назад нема.
Ну, але в двадцять першому столітті прогрес рухається, ну, надзвичайно швидко, і мені здається, що час летить швидше, ніж в двадцятому столітті. І тому те, що можна було колись зробити за сто років, за двісті, сьогодні можна зробити за рік-два.
Так. А так і робиться, і зараз час дуже спресований. Якщо ви озирнетеся назад, то здається, що той лютий був ніби вчора. А пройшло, рахуйте, вже сім чи вісім місяців. Час дуже спресований. двадцять перше сторіччя – це є сторіччя галопуючого часу, де е, страшенні прориви в, в технологіях, в ноу-хау. І хто відстає, той відстане фактично на століття.
Зараз розрив між країнами рахується фактично століттями. Якась відстала Африка – це є дев'ятнадцяте сторіччя порівняно з прогресивною Японією чи Новою Зеландією. Це є страшні ці тектонічні зміни, і вони, ця прірва буде збільшуватись. Тому Україна, як все ж таки рушій е, такої цивілізації східноєвропейської, вона повинна все ж таки пристати до того прогресивного, цивілізованого е, колективу країн, які будуть задавати тон взагалі. Тому нам тут треба зняти всі рожеві окуляри, нам треба бігти, бігти, бігти. Причому так, що передаючи естафету один одному шаленими темпами, бо ми занадто довго спали, занадто довго лежали десь там під сіном і дивилися, знаєте, на зорі. А в той час, поки ми дивилися на зорі, нашу країну своєю країною робили далеко не українці, як на то пішло, люди з невизначеною ідентичністю, і вони, власне кажучи, зробили. Ну нічого, тепер наш час, цим ми і займаємося.
Пане Остапе, ну, а хотілося б продовжити наостанок тему ось цих еліт. Все-таки, ну, я вважаю особисто, що є можливість, що частина, можливо, навіть більша частина цих еліт можуть залишитися в Україні. Можливо, вони з старомодного виробництва якогось пере... неліквідного можуть перекинути свої активи і вкластися в щось новітнє, а е, російську дружбу-жвачку е, змінити на українську вишиванку. І, можливо, для когось це буде: ага, що ж ти робиш? А, а для когось, ну, ж дивіться, люди можуть змінюватися. Як нам з цим боротися?
Ну, бачите, тут, напевно, треба дуже індивідуально говорити про кожний випадок, тому що немає такого прибору, який би виміряв, знаєте, от щирість змін. Нема такого прибору, щоб це на грамах зважити і сказати, що так, це щиро, а це кон'юнктурно. В випадку з олігархатом, а вони є реальні власники нашої країни, я не вірю, не вірю жодному олігарху, який коли-небудь надягне вишиванку і захоче бути українським. Якраз в цьому велика підступність, яку ми пройшли ще в чотирнадцятому році, коли під, під виглядом позитивного до України, але олігархату, ми сприйняли нову дійсність, і це не може бути, і це є неправильно, тому що олігархат сам по собі – це є здирництво, це є пограбунок країни, це є збагачення за рахунок е- держави за рахунок свого перебування біля корита. Тому будь-який олігархат, чи він синьо-жовтий, чи він триколорний, чи він ще якийсь олігархат як модель, категорично не підходить, це є зло. Тому, власне, в цій частині я не вірю в якісь навертання. Я більше вірю в їхній меркантильний інтерес, коли вони для себе зрозуміють, що їм Україна є вигідніша, і тому вони зроблять ставку на неї, на незалежність. Це ситуативно може допомогти українській справі. Але стратегічно демонтаж олігархату нам доведеться робити після війни все одно, подобається це комусь чи ні. А от відносно людей я би все ж таки залишив це, цю тему, як би сказати, конкуренції. Тому що, мені здається, зараз український тренд настільки утвердився, і він, і він задає тон всьому, що якраз на це будуть рівнятися всі ті, для кого не, не є принциповим от якісь ідеологічні речі. Вони будуть просто до цього долучатися. Тут ми відкриті, маємо сказати, ласкаво просимо. Український проект в себе готовий прихистити будь-кого, хто в нього увійде, хто підтримає все українське, прошу дуже і так далі. Тому, я думаю, це сам час вирівнює всі ці речі, і на виході ми все ж таки, я в це вірю, будемо мати той беззаперечний успіх українського процесу, і той, хто до нього долучиться, той теж буде бенефіціаром того успіху і, відповідно, буде у виграші. Тому що всі будуть в виграші, якщо нарешті українець, як в гімні співається, запанує у своїй сторонці. Не хтось там, а власне українець. І тоді всі, хто тут є, будуть в виграші. Це є закономірність.
Дякуємо, пане Остапе, що в святковий день знайшли час поговорити з нами про серйозні речі.
Я вам теж дякую.
Вітаємо вас з святом. Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава. Дякую.
Дякуємо.